Привіт усім! Якщо ви не любите годинами стояти на кухні, але хочете свіжих домашніх чебуреків, то цей швидкий рецепт саме для вас. Спочатку зробимо тісто. Змішайте дві склянки борошна з пів чайної ложки солі, додайте три чверті склянки теплої води та столову ложку олії. Замісіть тісто, поки воно не стане гладеньким, і дайте йому відпочити хвилин п'ятнадцять. Тепер начинка. Візьміть двісті п'ятдесят грамів фаршу з яловичини або баранини. Додайте пів дрібно нарізаної цибулини, дрібку солі, перцю та трохи води. Це зробить начинку соковитою. Гарненько перемішайте. Час ліпити чебуреки. Розкачайте маленькі кульки тіста в тонкі кружечки. Покладіть ложку начинки на один бік, складіть навпіл і щільно защіпніть краї виделкою. Розігрійте рослинну олію в глибокій сковороді, стільки, щоб чебуреки смажилися немов у фритюрі. Смажте кожен чебурек до золотистої скоринки, приблизно дві хвилини з кожного боку. Викладіть на паперові рушники, щоб зайвий жир стік. І все. Насолоджуйтесь гарячими хрусткими кримськими чебуреками з м'ясом, ідеально з чашкою чаю або вашим улюбленим соусом. Спробуйте приготувати і напишіть в коментарях, як вам вдалося.